День гідності та свободи у Тернополі відзначили пам'ятним вічем молебним за загиблими героями Небесної Сотні та воїнами АТО, покладанням квітів та запалюванням свічок на театральному майдані. Сьогодні ми тут всі разом згадуємо події, які почались два роки тому, в кінці листопада, як мирний протест студентів, який згодом переріс справжнє народне повстання проти антинародного режиму Януковича і завершилось революцією гідності. Перше місто в Україні, де реально та ефективно починають працювати механізми прямого народовладдя. Головна новація, що керівників управлінь та відділів виконавчих органів міськради будуть обирати експертні групи з представників тих чи інших напрямків. Тобто, голову управління освіти будуть обирати на конкурсній основі освітяни, голову управління охорони здоров'я обиратимуть медики. Для цього при більшості управлінь та відділів мерії будуть створені експортні ради з найавторитетніших представників професійних спілів. Лок та експертів у цій галузі задання цих експертних рад буде надавати свої консультації. Надавати свої пропозиції стосовно того, як на розвиватися місто, які рішення повинні прийматися на сесії міської ради. Вони мають бути консультантами і дорадчим органом для депутатів при прийнятті рішень, для виконавчого комітету при прийнятті рішень. Вони повинні взагалі давати рекомендації стратегії майбутнього розвитку міста Тернополя. Давно напрошувалося, щоб думку населення чули не, не тільки з уст депутатів, котрі обралися, потім ми їх не бачимо. Дуже буде корисно і депутатському корпусу міській раді почути думку простих городян. Збівати на вулиці юності можна буде набрати чистої та питної води. Завдяки спеціальному обладнанні вода збіває та буде не гірша тої, яку продають в автоматах. Води вистачить усім тернополянам, потужність установки це дозволяє. Продуктивні установки 1100 літрів в годину. Я думаю, що це буде достатньо для такої, ну, для цього району, навіть для мешканців інших районів, які можуть приїжджати зібрати воду. Вода відповідає всім вимогам Санпіну. Установка по очисті, у нас тут був найгірший показник це аміак, забруднення було. У 2007 році закрилися цей білет по цьому показнику. Цього року завдяки міській раді придбали установку зворотнього оспусу, яка очищає до аміаку. Десять разів покращий показник, по і вода є достатньо придатна, ну, повністю придатна до пиття. Україна відзначає 82-у річницю голодомору. Пам'ять жертв штучного голоду 1932-33 років вшанували у Тернополі. На театральному майдані міста відбулась акція Запали свічку та панахида за невинно загиблими під час великого голоду. Сьогодні насправді цим людям менше всього потрібні наші будь-які промови. виступи, їм сьогодні потрібні наші молитви. Їм потрібні молитви. А нам всім потрібне усвідомлення. Усвідомлення нашої відповідальність один перед одним, перед нашими нащадками, перед передешніми поколіннями. Усвідомлення того, що ми українці це нація, яка має особливу місію серед інших народів світу. Нація, яка дуже багато втратила протягом багатьох століть, поки здобула свою незалежність і державність. Нація, яка піднялася під час подій Майдану з коліни, показала своєму світу, що ми цивілізована, єдина нація. Нація, яка сьогодні втрачає і платить дорогу ціну обороняючи свої кордони на східних рубежах держави. Сьогодні ми просимо Господа Бога, щоб він упокоїв з миром невинно закатовані душі людей. Сьогодні просимо Господа Бога, щоб він дав сили, здоров'я натхнення живим для щоденної праці і для щоденної боротьби. 23 листопада в усіх тернопільських школах відбулись уроки гідності, присвячені подіям Євромайдану, пам'яті героїв Небесної Сотні, загиблих воїнів АТО та з нагоди відзначення Дня гідності та свободи. Міський голова Тернополя спілкувався з учнями 10-11 класів 4-ї школи Тернополя у музейній кімнаті бойової слави, де розміщені стенди з фотографіями новітніх героїв України. Разом присутні згадали про світлі події Євромайдану та трагічні сторінки революції. Новообрані депутати зібрались на другу сесію міської ради. Питань назбирало ще мало понад 150. До народних обранців звернувся керівник міської організації, учасників бойових дій, ветеранів АТО Володимир Свистун, з проханням сприяти бійцям, які воюють або повернулись зі сходу. Є ряд проблем, питань, і стосовно які ми намагаємося спільно з міською радою вирішувати. Зараз на даний момент болючим, напевно, що це є напевно що земельне питання. Створена спеціальна комісія, яка працює в міській раді з керівників всіх начальників відділів під управлінь, які збираються регулярно для вирішення питань проблем учасників АТО. Я б рекомендую, якщо ви не проти, щоб бази представника цієї організації включити до складу цієї комісії, щоб постійно були в ній присутні, і ті проблеми, які в мотошники були там озвучувати і допомогним разом їх вирішувати. Буду вдячний. З 200 до 500 гривень депутати збільшили одноразову щомісячну допомогу членам сімей загиблих в АТО. Їх в Тернополі є 26. Ці гроші такі сім'ї отримуватимуть з наступного року, оскільки затвердили їх в рамках програми Турбота на 2016-2018 роки. В ній також передбачили допомогу наступним категоріям малозабезпечених сімей. Це в першу чергу інваліди, діти інвалідів, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї. Сім'ї загиблих, учасника АТО і багато багато інших категорій Категорії, які на сьогодні є соціально незахищеними, затвердили комплексну програму здоров'я тернополян, в якій вперше за останні роки передбачили гроші на лікування дітей хворих на муковісцидоз. Також депутати прийняли з державної в комунальну власність залізничну лікарню, утворивши Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр. Жодного з працівників залізничної лікарні не скоротять. Запевнив міський голова Тернополя. Депутати також затвердили програму розвитку міжнародного співробітництва. Та туризму на наступні два роки. Її мета підвищити спроможність Тернополя в національному та міжнародному просторі, посилити промоцію міста. Внесли зміни до бюджету Тернополя, гроші розділили між різними галузями. Поки дозволяє нам погода, комунальники продовжують ремонтувати об'єкти в місті Тернополі, оновлювати фасади будинків і робити інші ремонтні роботи. Зокрема, з 16 по 20 листопада проводились ремонти моста на вулиці Бродівській. Крім того, завершують ремонтувати міжквартальні проїзди на вулиці 15 квітня, бульвар Куліша. Володимира Великого, 4, бульвару Шнівецького, 7, Володимира Великого, 4, бульвару Шнівецького, 5. Продовжуються ремонтні роботи на вулицях Семененка, 3, Галицька, 34, Новий світ 91, Чедаєва, 10, Лепкого, 9, Куліша, 10. Лесі Українки, 17, Лепкого, 8, вулиця Тролейбусна, 2А. Ремонтуються зовнішнє освітлення на вулиці Глибока, 3. А на примиканні вулиць Миколинецька і Миколинецька бічна замінюють і влаштовують новий світлофорний об'єкт. Також тривають роботи з утеплення будинку на вулиці Болоня, 19 і будинку гуртожитку на вулиці Текстильна, 2. Також на стадії завершення ремонтні роботи по облаштуванню нових пішохідних доріжок поруч з будинком Коліша, 10, а також пішохідні доріжки, яка буде з'єднувати 16 школу і будинок вулиці Просвіта, 13.